Всіх вітаю! <clears throat> Сьогодні хочу вам показати, яку я зробила, зв'язала шапочку біні. Ось така вона. Дуже тепла шапочка. Бачите, тут <clears throat> в'язання, воно таке, якби подвійне. Дуже гарна тепла шапочка. Теп... Шапочку в'язала поворотними рядами. Вона має розмір отак у вільному е, стані двадцять два сантиметри і висота двадцять три сантиметри. Ця шапочка в'язана на е, розмір п'ятдесят вісім із пряжі. Ось така пряжа, хочу вам показати, Alize Angora Gold. Тут у ста грамах, тобто в одному моточку п'ятсот п'ятдесят метрів. Бачите, ця пряжа, вона тоненька. І я в'язала її у чотири складення, тобто в чотири ниточки. Склад цієї пряжі вісімдесят відсотків ангора і, вірніше, двадцять відсотків ангора і вісімдесят відсотків акрил. Пряжа дуже м'ягесенька, дуже приємна на дотик, гарно, гарна в роботі. Я використовувала <clears throat> ось на цю шапочку, я використовувала пряжу ось таку, вона секційна. Тобто ви бачите, що тут є темніші пасма, світліші, але коли я в'язала в чотири ниточки, мені треба було скласти. Тут дуже складно підбирати візерунок, так як, ну, вона дуже тоненька, якби вона була товстіша, там більш краще. Тут вона тонесенька і вийшло, ну, в принципі, вийшло, я задоволена. Вона, дивіться, така меланжева. І так якось, бачите, все було підібрано, що оця резиночка, що внизу, вийшла більш-менш такого одного кольору, а далі вже пішов меланж, тобто із більше білої ниточки. В'язала я її, в'язка тут дуже проста, дуже легка, взагалі не треба заморочуватись нічим. Поворотними рядами, ось тут я її зшила, все акуратно зроблено, бачите?
Вона, ця в'язка, може бути як одинарна, верніше, як одностороння, так і двохстороння. Ось так вона виходить з вивороту, якби більше похожа на піванглійську резинку, на піванглійську. І така вона, бачите, ніби подвійна. Дуже тепла на, на зиму, на морози, це дуже тепла шапочка. При тому вона легенька, сюди пішло менш як один моточок на цю шапку. Звичайно, якби вона була в'язана з заворотом чи відворотом, там би пішло, можливо, і всі сто грамів. А тут пішло менше. Не можу сказати, бо я поперемотувала їх ось із одного мотка. Я перемотала, ще в мене залишилося на зразочок. Це ось тон. Який тут тон? Верніше, номер пряжі, я не знайду. Ця пряжа дуже гарно використовувати її для в'язання шалі. Шаль в'яжеться в одну ниточку, і вона виходить тоді ніби градієнтом, ну або секційно. А в шапочці виглядає ото так. Ще є в мене отакий персиковий колір, можливо, ще зв'яжу і таку шапочку в такому стилі побачу. Ну і давайте розпочнемо ми з вами. Покажу вам візерунок. Дуже простий. Тут, до речі, тут я набирала вісімдесят чотири петлі. Дуже простий візеруночок. Ось бачите, у чотири ниточки тут у мене воно вийшло. Рапорт візерунка складає дві петлі і два ряди. Набираємо спиці самим, петлі набираємо самим звичайним способом, методом. Так, тут у мене три, чотири. Багато не будемо набирати. Я лише покажу саму суть. Ось я набрала десять петель, петель. Ну і зробимо додатково ще дві крайніх. дванадцять петель набрала. Е, що хочу сказати, Що на, я в'язала цю шапку на спицях три з половиною міліметри. Можна в'язати її і на чотири міліметри, так як тут ниточка доволі така товстенька, вона не груба, вона дуже ніжна, в роботі дуже гарно, так як я в'яжу слабо, мене влаштовує і три з половиною. Хто в'яже щільненько, беріть спиці чотири міліметри. Так, ну і перший ряд ми будемо в'язати так. Першу петлю знімаємо, це в нас крайня петля. Першу петлю зняли, далі в'яжемо. Одна лицева, одна виворітна, одна лицева, одна виворітна. І так ми в'яжемо усі петлі. Лицева, виворітна. На перший погляд це ніби, ну, як резинка один на один. Так. Знаєте, мені на окулярах трішки далеченько. Зараз розберуся, то вже зніму окуляри. Трішки наробила помилочок. Так, лицева, виворітна, лицева, виворітна, лицева, виворітна, лицева, виворітна. І крайня петля остання виворітною петлею. Я завжди так роблю. Повернули полотно, повернули наш зразочок і робимо ось таку маніпуляцію. Першу петлю ми знімаємо, лицеву петлю ми знімаємо, нитка за роботою, і виворітну пров'язуємо. Знову лицеву знімаємо, нитка за роботою, і пров'язуємо виворітну. Лицеву зняли, нитка за роботою, виворітну пров'язуємо. І так ми робимо до кінця ряду. Лицеву знімаємо, виворітну пров'язуємо, знову лицеву зняли, нитка за роботою, виворітну пров'язали і крайню пров'язуємо виворітною.
Так, це ми пров'язали е, перший ряд. Це в нас був установочний ряд. Це ми пров'язали перший ряд. Другий ряд пров'язуємо. Трішки довгий хвіст залишився, і він мені заважає. Наступний ряд, другий, пров'язуємо лицева, виворітна, лицева, виворітна. І так ми пров'яжемо весь ряд до кінця. Лицева, виворітна, лицева, виворітна і остання виворітною. Так, знову повернули. І ось ви бачите, що у нас по одній стороні вже такі об'ємні витягнуті петелечки виходять. Давайте ще раз пров'яжемо один рядочок. Лицеву знімаємо, нитка за роботою, виворітну пров'язуємо. Лицеву знімаємо, нитка за роботою, виворітну пров'язуємо. Зняли, виворітну пров'язали. Бачите, я в'яжу слабенько. Лицеву зняли, виворітну пров'язали. Лицеву зняли, нитка за роботою, виворітну пров'язали. Так. Наступний рядочок. Усі петлі пров'язуємо, як, як вони дивляться, лицеву лицевою, виворітну виворотною. Як дивляться петлі. Тобто другий рядочок у нас іде як резинка один на один. Ось так, бачите? По одній стороні у нас виходять ось такі витягнуті петлі. І із-за того, що ми ніби пров'язуємо два ряди, а в нас виходить як півтора. Тому що ми одну петлю лицеву, ми її не пров'язуємо, а е, просто перезнімаємо з однієї спиці на іншу, але ж там же ж іде у нас, е, ой, але ж там іде в нас, ось ми її зняли, але там іде в нас оця перетяжка, розумієте, і вона, е, в'язання виходить якби таке тепле, як подвійне.
За рахунок того, що ряди ніби виходять ущільнені. Дуже м'яка, дуже еластична пряжа. Практично е, при в'язанні не розділяються ниточки, так як це ангора, вона трішки така, знаєте, невеличка ворсинка тут є, але вона невеличка, що мені подобається. От. І так виходять рядки ніби ущільнені. І е, тут ось пров'язуємо резинкою один на один. Дуже легко, дуже просто і виходить дуже гарне в'язання. Таким в'язанням можна в'язати не лише шапки, можна в'язати е, кардигани теплі, е, можна в'язати е, безрукавочки, шарфи можна в'язати. Шарфи, ну, звичайно, на шарф треба взяти хоча б три ниточки, щоб він був більш такий, бо шапка нам треба, щоб тримала форму. Бачите, вона чудово тримає форму. Така шапочка, вона є в наявності. Якщо хтось бажає її придбати, будь ласка, під відео в описі буде мій номер телефона, Viber, WhatsApp, Telegram, кому куди зручніше писати. І така шапочка буде коштувати чотириста п'ятдесят гривень. Шапочка має назву Біні. Бачите, вона без заворота, ось така щільненька, дуже гарно тримає форму, дуже гарно, навіть ось дивіться, як розтягується, як гарно виглядають рядочки. От. Тут гарно так, ну ось дивіться, гарно зроблена макушечка, акуратненько, немає таких ото на голові, вона приймає форму голови. Ось так. Можу зв'язати ось в такому кольорі, кому такий підходить, саме такої форми, ну або іншої. Я в'яжу дуже багато шапочок, декілька шапочок уже я продала, тому якщо хтось бажає, можете мені написати, я зроблю в будь-якому кольорі, будь-якого розміру. Тут у мене на розмір п'ятдесят вісім, вісімдесят чотири петлі, я вам казала. Якщо хтось бажає зробити на розмір меншу, можна набрати вісімдесят, вісімдесят дві петлі, тобто трішки менше. Якщо на розмір шістдесят, можна набрати вісімдесят вісім петель. Шапочка дуже гарно розтягується, дуже гарно лягає на голову. Ось така ем, Красуня. Так, і ось такий, е, таке в'язання. Е, дивіться, із виворітної сторони е, таке в'язання теж має право бути, так як виглядає тут воно, ну, звичайно, на однотонній пряжі воно краще видно візерунок оцей виворотний. Це не значить, що він може бути виворотним. Можна оце робити виворотним. А на меланжевій пряжі, звичайно, тут виглядає воно трішки нечітко. А ось ця пряжа, а ось ця сторона в'язання, бачите, тут чітко, тут такі петлі довгі. От. А на однотонній пряжі, наприклад, така чи якась інша, воно виглядатиме гарніше. Тому я і зробила лицеву сторону ось таку. Всім дякую за увагу. Підписуйтеся, коментуйте. Дякую, якщо комусь було щось корисно. Пишіть, що б ви хотіли, щоб я показала, який візерунок або яку форму шапочки. Якщо хтось бажає, я покажу, розкажу. І канал у мене молодий. Хто не знає, у мене є канал на Ютубі «Посудна крамничка». Кому цікаво, там я показую текстиль, посуд. Кому цікаво, переходьте і підписуйтеся. Всім дякую, всім гарного дня, всім до зустрічі!